Можна? Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, знову понеділок і початок Адвенту, про який нам говорила Марія вчора. Ми відео бачили, слухали. Марія каже, в благодатному часі очікування маємо приготуватися до Різдва. І, власне, сьогодні початок Адвенту цього. Перший тиждень Адвенту почався з неділі і буде тепер до Різдва час приготування. Тож заохочую всіх, всіх взяти собі практики, власне, наміри. Бо не можемо взяти тільки я беру піст, я беру, відмовляюсь того, того, того і все. Ні, тут треба фокус брати на намірі. Завжди багато мені людей пишуть, я там не можу відмовитись від того, того, того. І тут важливо зрозуміти, а для чого тобі це? Для чого ти будеш це відмовлятися? Бо це як у дитини забрати цукерку, знаєте, і суть посту, суть якоїсь жертви, це не є в тебе забрати цукерку, а це є суть показати тобі на кусок м'яса, наприклад, і сказати, що це краще, ніж ця цукерка. Тобто інтенція має бути. І якщо в тебе є інтенція, хочеш, просиш в Бога то, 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 то і зроби відповідну жертву. І коли ти будеш знати, за що жертва йде, то тоді буде легше тобі це робити. А якщо ти просто, бо всі так роблять, я так зроблю, ну то не витримаєш, воно так не спрацює. Не в тому суть, щоб просто себе якось обмежити, і це якось мало би допомогти. Треба розуміння мати. І в цьому розумінні важливо скласти інтенції час цей Адвенту, бо Різдво – це свято. Всі ми чекаємо на подарунки від Марії, бо ми діти Марії. І Марія на Різдво дарує подарунки. Не тільки Ісусу, а й кожній дитині. І ми, як діти, поводимося зараз чемно. Зараз скажу, бо бачите, я в Польщі, зразу на мене впливає польська мова. Тобто бути чемними. Цілий рік треба бути чемним, але цих 4 тижні і ще й в деяких своїх постановах бути чемними. І тоді отримати ці ласки, ці подарунки. І в цьому часі приготуванням побути дітьми. Побути дітьми, бо ми іноді такі дорослі, такі серйозні, такі різні супертеми глобальні підіймаємо, космічні, а по факту не вміємо бути дітьми. А Господь каже, будьте як діти. Як діти. Тому ми, як діти, чекаємо на подарунки.
І в цьому часі, звісно, продовжуємо жити посланнями, а хто ще не живе, то старатися ними жити. І сьогодні візьмемо 25 квітня, а взагалі давайте будемо брати послання на цей час Адвенту різдвяні, щоб ми більше готувалися, то візьмемо 25 грудня 2022 рік. Дорогі діти, сьогодні вам приношу мого Сина Ісуса, щоб ви були Його миром, відблиском веселості та радості неба. Моліться, дітоньки, щоб ви були відкриті прийняти мир, бо багато сердець закриті на заклик світла, що перемінює серця. Я з вами та молюсь за вас, щоб ви відкрились прийняти царя миру, котрий наповнює ваші серця теплом та благословенням. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І сьогодні нас Марія заохочує на відкритість. Відкритість. Можемо говорити, можемо файно розсуждати, але бути закритими. І справа в тому, що іноді ти можеш не бачити, що ти закритий. Але Марія бачить. Марія краще бачить. І каже, сьогодні приношу тобі свого Сина Ісуса, щоб ти був його, щоб ти був його миром, відблиском веселості та радості неба. Уяви собі, наскільки Марія каже тобі, як ти маєш радіти, яким ти маєш бути, яким вона тебе бачить і мене. Відблиском, відблиском веселості та радості неба. Неймовірно. <clears throat> Молись, дитинко, щоб ти був відкритий на прийняти мир. Молись, дитинко, щоб ти... І в цьому часі Адвенту також маємо просити, щоб ми могли прийняти ці подарунки, прийняти деякі речі, які ми не розуміємо. Неможливо все розуміти. Ми часто хочемо зрозуміти, поставити крапку, все. Я вирішив, що буде так, але це може бути не так. І, власне, це постійне прийняття потрібно. Потрібно, щоб осягати це. Бо Господь, Він неосяжний, його важко зрозуміти, його важко сказати ось так і так. Маємо його приймати, приймати, бо багато сердець, каже, закриті на заклик світла, що перемінює світло. І якщо ти закритий на цей заклик світла, ну то не можеш перемінювати серце. Просто залишишся на одному рівні. А коли ти лишаєшся на одному рівні, ти стаєш старим. Як файно сказав отець Тарас Бровді, каже, ми молоді, поки ми розвиваємось, поки ми вчимося, поки ми пізнаємо, поки ми відкриваємось. А якщо я вже не розвиваюся, то я вже все, пенсіонер. Чи можна бути пенсіонером в 20? Ну, можна.
Чи можна бути молодим в 90? Ну можна. Можна, якщо ти розвиваєшся, якщо ти ще цікавишся, рухаєшся, докладаєш зусиль в своєму особистому наверненні, то ти ще будеш молодий. І після смерті ще будеш молодим. І будеш життя мати вічне, розумієте? Або, ну, в 20 вже на пенсію. Пора. Я з тобою та молюсь за тебе, щоб ти відкрився прийняти царя миру. Марія, бачите, як файно каже, я молюся за тебе, щоб ти міг прийняти цього царя мира, щоб це Різдво не пройшло для тебе як звичайно. Ну, ялиночку там поставили, ну там добре, ну то-то-то, ой, ну там ця літургія ночна, ну наїстися потім і все. Все, на цьому все Різдво. Тобто прийняти це, глибину цю прийняти Різдва. Царя миру дійсно прийняти в своєму серці, котрий наповнить твоє серця теплом та благословенням. Бачимо, наповнює цар миру серця теплом та благословенням. Не наповнює чимось, якоюсь ерундою, якимись, не знаю, хворобами. Бо стільки є різних теорій, що Бог то робить, то, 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 то. Але Марія ніде не каже того. Каже, що якщо приймеш його, то наповниться твоє серце теплом та благословенням. Та благословенням. І це для нас є обітниця. Марія дає конкретну обітницю, а Марія не може брехати. Тому каже, прийми царя миру, котрий наповнить твоє серце теплом та благословенням. І це буде так, якщо ми за цей час зрозуміємо, як прийняти, як відкритися і дійсно його приймемо. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Варшави. Па-па.